Сьогодні 23 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 23 серпня в Україні святкують День державного прапора. Це свято було встановлене указом президента України Леоніда Кучми 2004 року. Метою цього дня є вшанування багатовікової історії українського державотворення та державної символіки, а також виховання поваги громадян до державних символів України. Синьо-жовтий прапор України є одним із трьох ключових державних символів поряд із гербом та гімном. Поєднання синього та жовтого кольорів має давню історію і символізує мирне небо та пшеничні поля. Прапор став символом боротьби за незалежність та свободу українського народу. Також 23 серпня – Міжнародний день пам'яті жертв работоргівлі та її ліквідації. Цей день був заснований за рекомендацією ЮНЕСКО на 150-й сесії виконавчої ради. Дата була обрана на честь повстання рабів на Гаїті та в Сан-Домінго від 23 серпня 1791 року, яке стало початком тривалої боротьби за ліквідацію рабства. В цей день народилися 1935 рік український перекладач Анатолій Перепадя. 1950 рік український письменник, редактор, видавець Григорій Гусейнов. 1974 рік український письменник, поет, перекладач, громадський активіст Сергій Жадан.